Добрий день, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку, і ми будемо подорожувати країною геометричних фігур. Ось, послухайте казочку. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Це ж круг, правильно. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися, мої куточки за все зачіпляються. А давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури, не можуть розібратися, хто ж де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Малята, давайте і ми допоможемо, розселимо фігури в їхні будиночки. Розгляньте будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Яка фігура зайде в круглі дверцята? Які ж фігури живуть в цьому будиночку? Так, круги, правильно. Але тут залишилися іще фігури. Полічіть, скільки кутів у кожної. Один, два, три. Один, два, три. Правильно, три кути. Тому ці фігури називаються трикутниками. Дітки, а давайте порівняємо невідому фігуру з трикутником. У неї є кути? Так, звісно, є. А скільки їх? Давайте порахуємо скільки. Один, два, три. Отже, як називається ця фігура, дітки? Молодці! Отже, фігура, яка має три кути, називається трикутником. А зараз, малята, давайте з вами трішки пограємо. Будьте уважні, щоб не помилитись і правильно назвати фігуру.
Молодці, малята, всі фігури назвали. А зараз, малята, давайте обведемо геометричну фігуру по контуру та назвемо її. Так, це трикутник. А тепер вам завдання знайти та обвести фігури, подібні до трикутника. Малята, подивіться, що це за фігури? Так, це трикутники та круги. Скільки кругів? Один, два, три. Вони однакові чи різні за кольором? Вірно, різні. А за розміром? Так, молодці, теж різні. А скільки трикутників? Один, два. Чому вони так називаються? Бо в них три кути. А чи однакові ці трикутники за розміром, діти? Ні, вони різні, а за кольором? Молодці, теж різні. Діти, а яких фігур більше – трикутників чи кругів? Трикутників один, два, а кругів один, два, три. Отже, кругів більше, ніж трикутників. Дітки, знайдіть у себе в кімнаті предмети круглої форми. А тепер уважно подивіться і покажіть предмети трикутної форми. Порахуйте їх. Молодці, малята! Отже, сьогодні на занятті, малята, ми з вами повторили такі геометричні фігури, як трикутник і круг. Дякую за увагу!